Хто відсутній сьогодні? Погляньмо. Так, а що тут відбувається, га? Поглянь, дуже смішно. Аго, в групу! Заняття розпочалося. Увага на викладача! А що ти маєш? Дуже смішно. Обожнюю їх. У чому річ? Що ви тут переглядаєте? Що? Брейнроти?
Trallallero trallallà.
Агов, брейнрот вам важливіший за моє заняття? Нуль уваги. То й гаразд. А де мій телефон, га? Доведеться вжити заходів. Ось що буде з цими телефонами. Смузі з брейнрота. Що? Мій телефон. О, дуже шкода. Аго, що відбувається? Поверніть телефон. Що ви з ним коїте, га? Ні-ні-ні. Попрощайся з телефоном. Ні. У, оце так політ. Мій телефончик. Отак, ще один телефон. Що ви робите? Ні. Отак. Нагадування для всіх. Жодних телефонів у моїй аудиторії. Чудово. А що то знову? Чи ви вже бачили цей комікс про Сахура? Алло, директоре, ця справа термінова! Що? Ова, брейнроти. Дякую, що покликав. Перепрошую, що? Студенти, то які там брейнроти? Покажіть. Такого не може бути. Шпигуніро голубіро, курли курли. Чи бомбардиро крокодило, ви бачили? Я склала пазл. Маю власну колекцію брейнротів.
Bombardiro crocodilo.
Погляньте. Ова, що скажете щодо брейнротів? Та я їх просто обожнюю. О, дзвоник. Заняття завершено. Дурникуваті брейнроти. Ненавиджу вас. Зустріньмося з вами після занять у клубі любителів брейнротів. Щось наче забула. А, табличку мокра підлога. Ось тепер все добре. Приберімо табличку. Отак, чудово. Ховай до шафки. Ніхто нічого не бачив. Що вони знову зметикували? А! Ауч, моя голова. Агов, пане Бобе, чи все гаразд? Чи ви нас чуєте? Що? О, ні, тільки не брейнрот. Ні-ні-ні, такого не може бути. Що з вами трапилося?
Ballerina cappuccina.
Гадки не маю. Що сталося? Заспокойтеся, пане Бобе. Дихайте. Він справжній. Допоможіть. Що то з ним? Бр, директоре, я ж вам доручив, що брейнроти до добра не доведуть. Хвилинку. Що, пане директоре? То ви те саме виробляєте?
Sahur.
Привіт, пане Бобе. Ні-ні, не може бути такого. Прокинься, Бобе. Це все нічний кошмар. Привіт. Чим можу допомогти? Нічим. Не підходь до мене. А, Леле. Годі уявити таке.
А, мало не впав. Дуже слизька підлога. Хвилинку. Ці галюцинації розпочалися після падіння. А вже ж! Мені просто треба ще раз послизнутися. Агов, прибиральнице! Прибиральнице, іди сюди. Де ж вона забарилася? У чому річ? Чого ж так волати? То ти також, Сахур? Гаразд, це ненадовго. Вимий тут підлогу. Мерщій, пройдися мокрою шваброю. Чи ти очманів? Я щойно помила цю підлогу. Гаразд. О, зачекай. Ось, тепер доведеться вимити. Чи ти серйозно? Гаразд, помию я твою підлогу. Чи ти задоволений? Ще бодай раз побачу кетчуп. Дякую. Гаразд. Налаштуйся, Бобе. Ще одне падіння. Ауч! Моя голова. Вітаю тебе, пане Бобе. Будь ласка, поверни все, як було. Благаю. Маєш місію. Навчи своїх студентів, аби їх оцінки стали кращими. Що? Я все поясню. Щойно вони почнуть наполегливо вчитися, то знову стануть людьми. Ні, не збагну. Чи ти насправді викладач? Ще раз, зміняться оцінки, то зміняться і студенти. Трясця, то й гаразд, згода. Дурникуваті брейнроти. Ось і домовились. Хай буде з тобою брейнрот. Оце так марення. Гаразд, до роботи. Схоже, він клюнув. Так, вдалося. Він повірив. Мої любі студенти, я радо повідомляю, що маємо тест. Тримай свій тест, ще й ручку. Ви всі обов'язково впораєтеся. Ви ж найрозумніші брейнроти. Ви все складете на відмінно. Починайте. Чого витріщився, га? Дай поколупатися в носі. Гаразд, я вам поможу. Що саме тобі підказати? 2х дорівнює 4. Відповідь 4 чи 2? Гадки не маю. Поглянь, я підказую. 2. Це другий варіант відповіді чи відповідь 2? Я не збагну. Як можна бути такою пришелепкуватою? Чи можна мені твою ручку? Я сам все позаповнюю замість тебе. Дякую, пане. Ось так, щоб ти надто довго не міркувала. Ось і всенький тест розв'язано. То ти впоралася, я зберу роботи. Я власноруч все заповню. Так, тут, напевно, не буде жодної помилки. Всі отримують відмінно. Ти також. Ще й ти. Дуже гарні оцінки.
I don't know.
Бачиш, я виконав домовленість. Всі студенти мають відмінні оцінки. Аго, будь ласка, будь ласка, будь ласочка. Привіт. Вони все ще брейнроти. Трясця. Гаразд, наступне заняття.
Що він там пише? Годі збагнути. Ось формула. Чи все зрозуміло? Ні, нічого не зрозуміло. Гаразд. Агов, голову з жуйками. Виходь до дошки. З велосипедом. Я? То гаразд. Ну ж бо, котися сюди. Поглянь. Ось маємо колесо. Зараз мені потрібна мотузка. Що то він робить? Навіщо ламати мій велосипед, агов? Чи всі це бачать? Гаразд, жуйко. Тепер крути колесо. Таке я можу. Та-дам! Бачите? Це ж магія. Ова! Ні, це фізика. Браво, пане Бобе. Неймовірно. Можеш забирати своє колесо. Молодець. Наступне заняття – ботаніка. Гаразд, що маю в руках? То й що? Правильно, ананас. Агов, зелений городнику, виходь до дошки. Я? Гаразд. То і що маю вдіяти? Чи можеш зробити для мене дещо? Так, нема питань. О, кавун. Чудово. Отже, розрізуємо кавун. Далі візьмімо лише одну насінину. Цього буде достатньо. Хвостик від ананаса, ще й родючий ґрунт. Далі потрібно все добряче полити. Ова! Дива природи! Погляньте, що в нас виросло шляхом схрещування. Арбунас. Він жовтий усередині, наче ананас. Неймовірно. Диво-садівник. Ова! Браво! Це крутезно. О, перерва. Нарешті пан Боб почав влаштовувати цікаві заняття. Наш план спрацював. Тепер заняття стали значно цікавішими. А цей фокус щодо колеса я такого ще не бачив. А як він посадив ананас? Ой, він іде. Мерщій маски. Все ще брейнроти. О, бджола! Бджола! У чому річ? Гадки не маю. Що то з ним? Все добре, він завжди такий. Не варто хвилюватись. З ним все гаразд. Гаразд. Дивакуваті брейнроти. Грегу, в чому річ? Зачекай. Леле. Геть. Все, небезпека минула. Дякую тобі. Час до аудиторії. Астрономія. На вас чекає космічне заняття. Познайомтеся зі сонячною системою. Підходьте всі сюди, ближче до сонця. Гаразд. Всі ставайте тут. Агов, жуйко мене, дай мені жовту жуйку. Нема питань, пане. Прошу. О, дякую. Отже, трішки її збільшимо. У, гаряче. Тримай. Занадто гаряче. Це ж сонце. Чудово. Правильно. Агов, чим ти там шарудиш, га? Марс не відкривається. Марс? Гаразд, дай мені червону жуйку. Прошу. Гаразд, її місце тут. То і що це за планета? Це ж Марс. Правильно, розумниця. Так-так, мені потрібні дві жуйки. Вас зрозумів, пане. Чудово. Зараз я їх змішаю. Ось вона, наша красуня.
Це ж земля! Молодець жуйкоголовий. Ви все правильно назвали. А це метеорит. Стривайте! Тільки не метеорит. Будь ласочка, не треба. Я цього не переживу. Ти не з нашої групи. Іди до своєї групи рептилоїдів, динозавре. То й гаразд. Все, сідайте по місцях. Наступне заняття – математика та бізнес. Балерино капучино, виходь до дошки. Я? Гаразд. Розв'яжи приклад. То гаразд. Я не впевнена. Однак, може, три? Правильно. Балерина розумниця. Молодець. Далі уроки з бізнесу. Кава, вода, молоко. То й що? Зараз покажу. Кава коштує $1, вода – $0. Молоко – $2. То й що зі цим вдіяти? Зараз. На підставі цього прикладу, скільки коштуватиме філіжанка кави з молоком? $3. Ні, чашка кави коштуватиме $10. Але чому? Тому що математика не дорівнює бізнесу. А це і є бізнес, мої любі. Ось чому філіжанка капучино коштує $10. О, дякую. Роздай, будь ласка, тести. Гаразд. Тримайте, друзі. Чудово. Працюйте. О, вже й впоралися. Чудово. Перевірмо. Отак. Непогано. Пане директоре, всі тести на відмінно. То й що? Я впорався. Я всіх навчив. Жодної поганої оцінки. Відмінно з плюсом. Чудова робота. Вітаю, пане Бобе. Ви впоралися. Ну ж бо, ну ж бо. Ні, все ще брейнрот. Маєте проблеми? Доведеться змиритися. Алло, план спрацював. Прекрасно. Можемо завершувати. Все аж сяє чистотою. Ні-ні-ні, тут слизько, зупинись. Зачекай. Ауч! Пане Бобе, моя голова. Чи все гаразд? Сильно вдарилися? Пане Бобе, як ви? Нормально? А, ви люди! Пане Бобе, як почуваєтеся? Струсу немає? Люди, ви знову люди. Схоже, ви таки добряче вдарилися головою. А що то за брейнрот? Хай щастить, пане Бобе. Фух, дайте п'ять, друзі. Ми впоралися.